Доброго вечора. Сьогодні, сьогодні давайте таку тему я вам пропоную прослухати. Загадайте будь-якого чоловіка, якого ви любите, я вам пропоную прослухати на таку тему. Чи зробить він, той чоловік, якого ви загадаєте, вам пропозицію цього року? Чи зробить він мені пропозицію цього року? Три варіанти. Перший, другий, третій. Вибирайте, і ми почнемо. Не будемо затримувати. Хто знає, можливо, можливо, все в цьому житті. Давайте почнемо. Перший варіант. Угу. Чи зробить він мені пропозицію цього року? Так, я положу, я три ложу карти, положу я чотири. Ну, щоб не накладати тут, знаєте, такими пластами, <laughs> як я люблю. Угу. Цього року. Тільки дивимось на рік. Не на все життя, тільки на рік. Тому ми не переживаємо, а дивимось, що відбудеться. Так. Так, секундочку. Вибачте, трохи задумалась. Так, ще мені потрібно. <clears throat> По цьому варіанту я б сказала так, що ви цього року від загаданого вами чоловіка ви не отримаєте пропозицію. Тільки цього року не отримаєте. Ви за цього чоловіка, якого ви питаєте, я б сказала, Ну, щось, знаєте, станеться так, чому, чому не відбудеться, бо м- в буквальному сенсі є, знаєте, як, я б сказала так, на вас у вищих сил інші плани. Чому не отримуєте? М- Тому що, ну, наприклад, ви будете чекати ці, цей рік, я просто щоб вам пояснити, і ви не дочекаєтесь, а потім ви а, через якийсь, через рік чи е, м, більше, ви зустрінете іншого. Тут буде, тут йдеться про те, що у вас з'явиться зовсім інший чоловік, зовсім інший. От і все. Про, давайте коротко, про того, про якого ви питаєте, ви з ним не будете, ви не отримаєте. Може, знаєте, тут карта падає, може от той, який, ем, від якого зараз ви хочете отримати пропозицію, ну, щось станеться, він не зробить пропозицію, у вас з'являється інший. І через деякий час отой, кого ви чекали, він прийде, ну, з'явиться в вашому житті і буде вам казати, виходь за мене. Але у вас буде вже інший чоловік. Тобто в нього з'явиться конкурент. Ось так. І чоловік буде, я б сказала, давайте я скажу так, от ви зараз хочете за нього, да? А він щось такий вагається. Потім прийде, а ви вже зайняті. І ви скажете, наприклад, ні. І він зовсім, і він, ну, я б сказала, не зовсім, а ну, буде опять, знаєте, такий не в настрої. Ось такий варіант. Якщо коротко, то так. Ще можу сказати, тут підходить варіант для молодих, мені хочеться сказати, молодість. Або ви загадали чоловіка з минулого, який, якого ви кохали в молодості, можливо, ось так. Або ви зараз молоденькі, а коли він з'явиться в вашому житті, захоче вам руку серця, а у вас вже буде інший. Ну, тут будете думати, захочете, може, будете разом, або вже виберете того іншого другого. Але він з'явиться, но через якийсь, не рік, а через багато років. Ось так я сказала, він з'явиться зі своєю пропозицією. Такий собі, знаєте. <laughs> Вічно молодой, а до речі, вічно хочеться сказати молодой, вічно п'ющий. Можливо, він або любить випити, або любить погуляти, або любить дуже гарно-гарно вам, знаєте, як розказати, або вміє гарно розказувати, ось так. І ще по цьому варіанту людина, цей чоловік часто буває або в депресії, я б сказала. Бувають моменти, коли він частенько в депресії. Вам тут жінка питає, знаєте, так, лікувати душу чоловіка по цьому варіанту. Чомусь мені так здається. Так, давайте другий варіант подивимося.
Чи зробить він мені пропозицію цього року? Ух. Знаєте, цей варіант, я б сказала би, ну прям, хочеться сказати, не відбудеться. Не відбудеться. Все, ну, як сказати, ваш план по захопленню чоловіка зірветься в буквальному прям сенсі. Прям в буквальному сенсі зірветься. Довге, тут людина, жінка, яка довго очікує, щоб їй зробили пропозицію. Але тут, я б сказала, людина багато років чекала, багато чого зробила. Тут, я так розумію, може йдеться про чоловіка, який одружений. Тобто він повинен розвестися, щоб одружитися з жінкою. По цьому варіанту чоловік не буде розводитися, там є діти, там є родина, і все, я б сказала так, згодом все на протязі року це вскриється, і тут, ну, як сказати, просто буде прозріння. Тоді жінка дізнається, що її використовували, можливо, тут і коханки входять сюди. Тільки я не розумію, чоловік або обманює, він, наприклад, може, а, обманювати, що казати, що холостий, просто а, зустрічатися з жінкою, або В, Б, він обманює, що він, ну, наприклад, він каже, дійсно він каже, що я одружений, але я розведусь, тоді Б він обманює, що він не розвіте, не розведеться, він не буде розводитися. Застійна ситуація.
Просто застійна ситуація. Чоловік і дві жінки. Він робити нічого не хоче. Чоловік тут за цим варіантом запропонує просто: от ми з тобою зустрічаємось тайно, будемо зустрічатися не більше і нічого більше мені не, не говори, нічого мені не пропонуй. Якщо ми так зустрічаємося, тільки так. І все. Нічого більшого. М-м. Цього року ні, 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 ні. Тут такий, знаєте, любовний трикутник. Ось такий варіант. Не запропонує. Хочеться сказати, знаєте, як трошечки чоловік загрався по цьому варіанту. Тут такий варіант. Будьте обережні. Не хоче, не хоче, не буде. Збіжить. Якщо будете так, знаєте, наполегливо, збіжить. А по цьому варіанту ще тут, знаєте, він, якщо ви захочете там з дружиною порозмовляти, він зробить все, щоб ви не розмовляли. Щоб ваші відносини осталися тайною. Ось такий варіант. Дякую. Давайте третій подивимось, чи зробить він мені пропозицію цього року. Так, у нас тут жіночка. Гарна жінка. Так. Чотири, теж буде чотири викладати, щоб... Угу. Карта перевернула. Добре.
Давайте я скажу так, по цьому варіанту тут жінка одинока. Жінка одинока. Ви ні з ким не зустрічаєтесь на даний момент. На протязі, на протязі року у вас з'являється два чоловіка. Він один йде водний король, це чаш, чашовий, можна сказати, і йде у нас цей, господи, як він, пентаклівий, да? Земля. Земля. Як, значить, який земля він або буде, я б сказала, трошечки старше вас за віком. Не молодий для вас, від вашого возрасту не молодий. Я не бачу тут пропозиції, зразу кажу, я не бачу. Просто я бачу тут така історія, що ви, що ви вільна, ви хотіли би заміж, ви будете тут зустрічатися. А наразі я б скажу так, що у вас або давно не було, ви ні з ким не мали таких тісних стосунків з чоловіком. Тут а, є, знаєте, як хочу, як всі, хочу бути коханою, хочу знайти чоловіка, але хочу знайти того, а, за яким би я пішла, полетіла, все не те. Тут вільна жінка, просто вільна жінка, у вас немає тут ніяких стосунків, нічого вас не зв'язує, нічого не прив'язує. Такого у вас... А зустрічі тут, знаєте, як формат такий на відстані. Або ви тут будете знайомитися з двома чоловіками через інтернет, або, ну, якщо зустрічі, то тут дуже рідкі зустрічі. Но більше йдеться про інтернет поки що і спілкування. Ну це навіть не, я б не сказала, що ви будете прям з ними зустрічатися. Тут просто а, більше переписка, більше переписка. Ось і все. Не бачу, знаєте, так, щоб ви там зустрілися, да, там такого не, не буде. Перше, вам буде дуже сподобатися, він, можливо, буде вашим ровесником або молодший вас, або буде якось гарно, так, знаєте, фізично гарно виглядати, цей чашовий буде вам подобатися, але він, знаєте, я б сказала так, людина сама собі на умі, на своїй волні, ви не зможете його зловити в свої пащури, щоб його затримати. Він або буде, так, знаєте, спілкуватися, ви будете з ним спілкуватися на його угодах тільки коли він захоче. Тільки спілкування. Тобто а, пропозиції не буде. Не буде, так. Давайте, що там далі. Пропозиції не буде. Угу. І ось другий теж з'явиться. Ну, ну, другий такий він, я казала, він або старший по ваш пентаклівий, який старший за віком, трошечки скряга.
Але ні. Ну, тут я б сказала, він якийсь дамський такий угодник, або трошечки, вибачте, він з якимись такими странними е- сексуальними, ну, як сказати, пристрастіями буде. Можливо, вам це не сподобається. Ще можу сказати, що він буде такий дуже любвеобільний хлоп, чоловік, такий, знаєте, які бувають такі дідугани, знаєте, старі дідугани, але такі собі от на умі, щось там сказати, щось буде вас якось перекручувати, буде щось там собі там, ну, хитрий, трошки хитрить буде. Буде просити, можливо, якісь фото висилати. Ну, це вже ви самі думаєте, захочете ви йому фото інтимні висилати, бо ні, ну, такий якийсь збочинець. Ну, трошечки ді... чоловічок збочинець. А так бачу вас вільною по цьому варіанту. Пропозицій не буде. Такі будуть два чоловіка, і пропозицій поки що я, вибачте, я не бачу. Бачу, от, от як ось, ой, вибачте, карти падають. От як ви вийшли перша, от ви поки що тут така, така, знаєте, гарна, але поки що без пропозиції. Такі чоловіки. Тут, знаєте, тут тільки будуть ваші, ну, поки, поки що бажання, ви бажаєте. Бажаєте, але щось так. Не дуже такі чоловіки якісь. Ну, це ми тільки дивимось на один рік. Тому на інший рік все може бути. Ви розумієте? Тому не переживайте, все буде гарно. Дякую, що ви мене прослухали. І до побачення. Гарної, тихої ночі. Дякую.